Вітаю! З підсумковим оглядом подій, які сталися за останній тиждень на Хмельницькій атомній електростанції та в енергетичній сфері, Сергій Лінчук. Сьогодні серед головного. Урочисті заходи з нагоди Дня української державності. На атомній станції відбулася чергова ротація експертів МАГАТЕ. Засідання комісії з контролю за виконанням колективного договору на В П ХАЕС. Працівники Хмельницької АЕС перерахували силам оборони України вже понад сто вісімдесят сім мільйонів гривень допомоги. дев'ятнадцятого серпня відбудеться благодійний спортивний захід з подоланням перешкод «Атом Рейс двадцять двадцять три». Подробиці далі. З нагоди Дня української державності у Нетішині відбулися урочисті заходи. Біля пам'ятного знака, де вперше на Хмельниччині було піднято державний прапор України, зібралися містяни, представники Нетішинської міської ради, а також адміністрації Хмельницької АЕС, аби покласти квіти та вшанувати це свято. У такі непрості часи, тільки об'єднавшись, ми зможемо перемогти ворога та відновити нашу країну. Кожен громадянин – це частинка держави, а всі разом об'єднані ми непереможні. На ХАЕС продовжує свою роботу постійна місія МАГАТЕ. двадцять восьмого липня відбулася чергова, уже десята, ротація експертів постійної місії Міжнародного агентства з атомної енергії на Хмельницькій АЕС, яка працюватиме упродовж наступних трьох тижнів, виконуючи завдання з питань ядерної безпеки та захищеності. За підсумками роботи попередньої групи, міжнародними експертами було відзначено високий рівень дотримання безпекових вимог з боку персоналу атомної станції. Іноземні експерти не лише здійснюють моніторинг ситуації на майданчиках українських АЕС, але й надають технічні консультації та допомогу, попередньо вивчаючи потреби ядерних об'єктів. На АЕС України триває ремонтна кампанія, щоб до настання зимового періоду усі енергоблоки видавали електроенергію в мережу. Президент Д П НАЕК «Енергоатом» Петро Котін розповів, що компанія докладає усіх зусиль, аби під час опалювального сезону забезпечити роботу усіх дев'яти енергоблоків, розташованих на підконтрольній Україні території. Нам залишиться відремонтувати два блоки і відповідно до графіка орієнтовно в листопаді всі дев'ять енергоблоків видаватимуть електроенергію, сказав Петро Котін. Щодо ситуації на тимчасово окупованій Запорізькій АЕС, президент компанії зауважив, що станція продовжує бути фактично військовою базою російських загарбників. Також в офіційних звітах представників МАГАТЕ підтверджено мінування ядерного об'єкта. Тому зараз головним завданням є звільнення ЗАЕС від російських загарбників. тридцять першого липня за участі адміністрації та представників П П О Хмельницької АЕС відбулось засідання комісії з контролю за виконанням колективного договору Д П НАЕК «Енергоатом» по В П ХАЕС, який встановлює основні норми, принципи та взаємні зобов'язання сторін стосовно регулювання соціально-економічних і трудових відносин згідно із законодавством України на рівні компанії. На засіданні було розглянуто питання виконання колдоговору та додатків до нього за перше півріччя дві тисячі двадцять третього року. Присутні заслухали інформацію заступника генерального директора з персоналу Володимира Гудзя щодо його виконання. За результатами аналізу інформації, отриманої від підрозділів, зауважень про невиконання пунктів колективного договору немає. За підсумками засідання вирішили колективний договір Д П НАЕК «Енергоатом» по В П ХАЕС вважати виконаним.
У комерційну експлуатацію введений третій блок американської АЕС «Вогтль». Це перший ядерний енергоблок, побудований у Сполучених Штатах Америки за більш як три десятиліття. Його встановлена потужність становить тисячу сто сімнадцять мегаватт. Реактор зводився за технологією ей пі тисяча компанії Westinghouse, яка є багаторічним партнером НАЕК «Енергоатом», із якою підписані угоди про будівництво в Україні дев'яти нових енергоблоків за цією ж технологією. Крім того, в період з грудня дві тисячі двадцять третього року по березень дві тисячі двадцять четвертого на АЕС «Вогль» розпочнеться комерційна експлуатація і четвертого енергоблока. На Хмельницькій АЕС проаналізовано стан охорони праці за перше півріччя дві тисячі двадцять третього року. Йшлося про попередження травматизму та професійних захворювань, застосування комплексного підходу задля покращення умов праці персоналу. За цей період освоєно коштів на суму у понад сім мільйонів гривень, які були спрямовані на покращення стану охорони праці на підприємстві. За звітний період перевірено забезпеченість працівників засобами індивідуального захисту, стан обладнання, допускну систему нарядів, атестовано робочі місця працівників. Комісію Д П НАЕК «Енергоатом», яка нещодавно здійснювала перевірку стану охорони праці та пожежної безпеки на Хмельницькій АЕС, відзначено позитивну динаміку у цих сферах. Працівники Хмельницької АЕС від початку повномасштабного вторгнення перерахували на підтримку Сил оборони України вже понад сто вісімдесят сім мільйонів гривень власних коштів. Зібрані кошти витрачаються на закупівлю різноманітного обладнання та спорядження для Зе Ес У. На черговому засіданні робочої групи по співпраці з волонтерами під головуванням Сергія Сахнюка було розглянуто нові звернення від військових частин про надання допомоги, а також звіт громадської організації «Енергія наших сердець» про надходження та використання коштів. На передову відправлено ретранслятор, генератори, термінали Starlink, квадрокоптери, військове спорядження та автомобіль, який вже допомагає нашим захисникам звільняти території. Волонтери логістичного центру Хмельницької АЕС продовжують допомагати родинам внутрішньо переміщених осіб. чотириста харчових наборів, закуплених за кошти атомників, було передано родинам у місті Ізяслав. Волонтерська діяльність працівників ХАЕС продовжується. Разом йдемо до перемоги. На ХАЕС реалізовано спільний благодійний проєкт атомників та дітей. Працівники транспортного цеху Хмельницької АЕС, які опікуються Нетішинським центром комплексної реабілітації для осіб з інвалідністю «Мрія», спільно з вихованцями закладу реалізували благодійний проєкт на підтримку Зе Ес У. Розмальовані картини, які діти отримали у подарунок від своїх підшефних, були передані для проведення аукціону серед працівників ХАЕС. У результаті розіграшу, який став фінальним завершенням благодійної акції, організованої транспортним цехом та відділом роботи з громадськістю і ЗМІ Хмельницької АЕС, своїх власників знайшли десять патріотичних картин. Під час спільного благодійного проєкту для українських захисників було зібрано понад вісімдесят дві тисячі гривень.
І до спортивних новин. Розпочато реєстрацію команд на найцікавіший захід цього літа «Атом Рейс дві тисячі двадцять три», який відбудеться дев'ятнадцятого серпня. Це вражаючий командний забіг з подоланням перешкод. Спортивний турнір носить благодійний характер і проводиться з метою збору коштів на підтримку Зе Ес У. Програма заходу передбачає подолання траси з природними та штучними перешкодами за визначеним маршрутом. Кількість учасників обмежена лише п'ятдесят команд, кожна з яких складається з трьох учасників. Мінімальний благодійний внесок тисяча двісті гривень з однієї команди. Не пропустіть найкращий захід цього літа та реєструйтесь для участі за посиланням, розміщеним на офіційних сторінках В П ХАЕС. Це був огляд тижневих подій на Хмельницькій атомній електростанції. Більше інформації дивіться та читайте на офіційних сторінках В П ХАЕС у соціальних мережах. З побажаннями гарного дня я прощаюся з вами. Тримаємо стрій, разом працюємо для перемоги. Слава Україні!